Доброго дня, малята! Сьогодні наше заняття буде зі знань природи. А заняття називається «Дерева та кущі». Рослини поділяють на такі три групи. Дерева, ось вони, кущі та трав'янисті рослини. Давайте подивимося на картинку, що зображено. Кущ та дерево. А як ми можемо назвати слова одним словом? Ось ці дерева та кущі одним словом. Рослини. Давайте з вами пригадаємо будову дерева. Коріння. Ось вони. Вони знаходяться під землею, в землі. Стебло або стовбур. Квіти. Ось, квітнуть навесні. Після квіточок з'являються плоди. Ось, мабуть, абрикос. І листя, крона дерева. Усі дерева мають одне тверде стебло, яке називається стовбур. Кожна частинка дерева виконує свою роботу. Подивіться, це коріння. Ось стовбур над землею, а коріння в землі. Коріння закріплює рослину в ґрунті, по ньому поступають поживні речовини і волога, які потрібні для життя рослини. Подивіться, це стебло трав'янистої рослини, квітки. Як і у дерева, стебло утримує рослину над поверхнею ґрунту. По стеблу від кореня пересувається вода. Кожна квіточка стає плодом, у якому дозріває насіння. Листя випаровує воду і добуває поживу з повітря. У листках рослин також утворюються поживні речовини з води. Вода надходить до листків від кореня. Подивіться на малюнок. Це зображен кущ. Він схожий на дерево, але він інший, інша будова. У кущів немає такого стовбура, як у дерева. Ось у дерева один стовбур і коріння під землею.
Зате у куща є декілька стебел, які йдуть прямо з-під землі. У листках рослин утворюються не лише поживні речовини, їжа для рослин, а й кисень. Рослини виділяють його в повітря. Отже, завдяки рослинам у повітрі стає більше кисню. На перший погляд рослини здаються нерухомими. Насправді це не так. У рослин ростуть корені, стебла, листочки, квітки і плоди. Давайте пограємо з вами у гру «Знайди зайве». Як ви вважаєте, що тут може бути зайвим? Адже це все рослини. Якщо уважно придивитися, то це дерево, це дерево і це теж дерево, а це квітка. Тобто тут все дерева і трав'яниста рослина, тож вона тут зайва. Наступна картинка. Роздивіться, що зображено тут. Якщо йдуть багато-багато гілочок і стовбурів з землі, то це, правильно, діти, кущі. Один, два, три куща. А це що? Колосочки пшениці. У них скільки стовбурів? По одному. Тож це трав'яниста рослина, вона тут зайва. А що ж зайве тут? Що зображено? Квітка, квітка, травичка, дерево. Я вважаю, що тут зайве дерево, тому що все це трав'янисті рослини. А щоб нам зробити це завдання, нам треба пригадати, на які групи поділяються всі рослини. На дерева, кущі та трав'янисті рослини. Давайте розглянемо плоди. До яких груп рослин вони належать? Дерева, кущі чи трав'янисті рослини? Де росте огірок? На чому росте огірок? На трав'янистій рослині. Так, груша.
Молодці, груша росте на дереві. Вишня теж росте на дереві. Ягідка ежевики росте на кущі. А де ж росте полуничка? Полуничка росте на трав'янистій рослині. А ось інші плоди дерев, подивіться. Це каштан, це шишка і жолуді, і малинка. Давайте роздивимось, що тут зайве. Це росте на дереві, це росте теж на хвойному дереві. І жолудь росте на дереві, на дубу. А малинка росте на кущику. Давайте поміркуємо з вами, для чого людині рослини? Чи потрібно рослини для тварин? Яким ти уявляєш життя, якщо усі рослинки зникнуть? Рослини потрібні і тваринкам, і людям, бо дерева виробляють необхідний для життя кисень. Також рослини ми вживаємо в їжу. А якщо зникнуть всі рослинки, то, мабуть, і зникне життя. Тому що без рослин, дерев, кущів, травички нам не можна.